Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам ситі нині, бо ви будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере тебе свиту і не борони одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я не готувався сьогодні, я вчора готувався, але то було так гарно, що отець Ігумен говорив проповідь. А я не то, щоб, знаєте, наболіло, але просто оцей сьогоднішній фрагмент, а той, що був вчора в неділю, і ще той, що буде завтра, то фактично це треба сприймати якби одну таку цілісну картину того всього. Тому що коли тільки так брати фрагментами, ми так до кінця не зрозуміємо, про що йдеться. Оці розділи, то фактично це є, як кажуть євангел... ті, що досліджують Святе Письмо, що це якби проповідь на горі, на, на горі блаженств, на такому невеличкому підвищенні, хто може був на святій землі, то там, знаєте, що там гори взагалі нема. То такі просто чуть-чуть, такі малесенькі, такі чуть-чуть підніжжя, і там Христос сів і тоді говорив, правдоподібно говорив оці слова. І що цікаво, я коли вчора хотів записати ту проповідь, я сидів, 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 у мене назбиралося того всього, і то майстер, майстер-клас, того все був такий тяжкий. Ну як тяжкий, він дуже гарний був, але дуже багато було роботи. Я зрозумів, що краще то від, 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 відпустити. І сьогодні я дивлюся, то воно мені якось вернулося назад. Що є дуже важливе, ну що я собі тако побачив. Каже Христос, коли у вас буде на серці, що тяжко вам буде любити ворогів, чи так хтось вас щось буде просити, наприклад, позичити, і ви що будете робити? Та руку так на серце, та будемо обурюватися. Чи, або якщо ми комусь не раз там попросили, хтось нас обманув, то ми вже що будемо? Другий раз якось впоминатися. Чи там, ну багато таких речей, де Христос говорить, якщо, бо це, цей фрагмент вчорашній і, і закінчення, то він підсумовує оце, во, що в нас на серці, знаєте, є. Отак воно буде і виходити. І ми потребуємо завжди такого прикладу. От каже Христос, оце зробити, оце зробити, оце зробити. Бо навіть якщо Христос говорить про те, як вдарив тебе хтось у праву щоку, то ти підстав ліву. Ну, якщо я зараз когось так ударив у праву щоку, то я не вдарив у праву щоку, я вдарив ліву. То був той удар такий зневажливий, що хтось, як щось когось зневажав, то чи раба так били, чи, чи били отих людей, яких зневажали, хтось за, за статусом був. І коли так бити, знаєте, тако, то дійсно попаде у праву щоку, а, а не, бо якщо так бити, то точно по лівій щоці вдариться. Але коли Христа зневажливо так ударили, де?
Коли він стояв біля цього на, на суді Анни Каяфи, що він сказав? Він сказав, якщо я зле зробив, то ти доведи. А якщо я зробив що добре, то за що ти мене б'єш? І отут, бачите, ми нараз таки маємо протиріччя. Потім так само інше, отець дуже цікаво, то каже Христос, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. І коли нам все то збирається, знаєте, ми не можемо дійсно бути так, як Христос нас запрошує, бути християнами. І тоді приходить розчарування, приходить якась певна така неміч, приходить також розчарування в людстві, в тому злі, такому всьому багатому. І, але коли дивитися уважно на Ісуса Христа, то те, що Він говорив, і те, що Він пізніше зробив, то тут воно не було протиріччя. І, а ви кажете, отче, ну а як то з тою щокою? Та з тою щокою то були різні контексти. Там, де він, Христос, зараз мав засвідчити правду, він мав за неї постояти, її сказати. А тут є нараз, що просто нас зневажають. А він такий собі, а він такий собі. То на це не треба звертати увагу. Оце є биття по щоці. Нараз навіть от я коли вчився в семінарії, вже до мене ставилися, ну, зневажливо деякі люди, бо я, бо я просто монах, бо я просто від церкви, представник церкви. І з одної сторони вони мають те зневаження, але з іншої сторони, чи я часом не, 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 не маю якогось такого, чи дивацтва, чи дійсно несу того справжнього Христа. Христа теж зневажали. Вони, якщо уважно подивитися, цих три роки Христос жив постійно під таким тиском, під таким е, нападом, оці, що фарисеї підходили до нього, під'юджували. І що було в Христа на серці? Христа було на серці важно слухати Божу волю, яка є Божа воля. І це дуже видно, коли на хресті його розпинають, і він тоді до кого звертається? Отче, і то те слово кажуть Авва. То я не, я не знаю тої мови, але кажуть ті, що перекладають, що це якби татусю чи таточку. То зараз, от, знаєте, як нараз нас так, мамочко, знаєте, як ми нараз так нас, нас назбирає, і от тоді ми кличемо до матусі, така маленька дитина кличе до, до матусі, щоб зараз вона її цей врятувала. Христос розуміє, чи нас скеровує до того, що нам буде бракувати того милосердя, чи буде бракувати от поділитися з тим, чим я маю, з тим ближнім і не допоминатися, або буде нас всякі упередження, бо то упередження дуже така цікава штука. Щось нараз не станеться, а то, напевне, він, я то знаю. Стоп, стоп, то на упередженнях не можна. А ну подивіться нараз, ви скільки раз нараз думали на упередженнях, а потім, що як, як, як могло бути помилятися, що це була не та людина. І тому ми мусимо приглядатися, що є в нашому серці і що є в нашому розумі, і тоді впускати Бога. Хай Бог то просвітить. Навіть апостол Яків сказав, не судіть передчасно, чекайте, поки Бог не просвітить.
І от зараз теперішня ця війна, оці всі мас-медіа, ті всі інтернети, то все просто кишить. А чого я це хотів проповідь сказати? Бо оце горе вам, горе вам, горе вам, але перед тим говорить Христос: щасливі, коли ви будете от, блаженні в Богі. Убогість то є, полягає на тому, що багатство, оці всі матеріальні речі, це все убогість. А от багатство дійсно це є тільки один Господь. Він є джерелом, який мене може наповнювати моє серце. А далі вже, вже всі ті, тобто, то, щоб я міг бути милосердним, я мушу переглянути, що є в моєму серці, перестрашитися того всього, бо там є дуже багато цього, і розчаруватися в собі, і тоді впустити туди Божу дію. Бо якщо я цього не зроблю, я просто не потребую Божого милосердя. Я можу сам це зробити. І я, я в це десь вірю, десь підсвідомо, я переконаний в тому, і ми всі переконані в тому, що це і що то, я можу це самостійно і простити. Та <laughs> війна це дуже гарно показала, що скоріше ми це задушимо, вб'ємо болотом, звинуваченнями, ніколи не позичимо. То, то дуже є цікаво. Чого так? Бо Бог через немочі може діяти. Він, от тільки через немочі. Коли нам все добре, нам, нам Бога так менше треба. І це треба теж визнавати. Гріх до Ісуса Христа, поки Христос не прийшов, не розіп'явся і не відкрив людині небо, то війни, гріхи, оті всі кривди, оті всі злоби, оця вся ненависть, це було тільки виключно злом. А зараз стало засобом, нагодою, де Ісус Христос може увійти в моє життя. І дуже цікаво, ви, може, читали у Фейсбуці, а може не читали у Фейсбуці, недавно там хтось скинув таку цікаву статтю, як за Хрущова хотіли оце, оцих блаженств поставити таку п'єсу зневажливу. Позбирали там таких алкоголіків, таких блудниць. Я зараз не пам'ятаю так того всього дослівно, знаєте, в цих тих всіх деталях. Але вони хотіли таку п'єсу зіграти, і там один мав би читати оці блаженства, і ці блаженства мав би перекрутити, і за це ми вип'ємо, і за це ми такого, знаєте, от такої розпусті, от такому грісі, от такому безбожності, от такому насміханню е, мала та бути п'єса. І всі мали якби так сміятися, мали би з того радіти, що от Бога нема, що от таке ноги витирання, знаєте, у Божу правду, Божу любов, Боже милосердя. Навіть хрест зробили, знаєте, що? Пляшок. Так гарно їх посклеювали. І от така п'єса мала бути. І коли у той момент, коли прийшов там той один такий, що він мав читати, навіть Святе Письмо було, здається, російською мовою, і він то виходить і починає читати оці блаженства, і там мав їх перекрутити, а виявляється, не перекрутив. Не зупинився на тому місці, де вони там мали випити. І тут пауза серед тих акторів. І вони думають, що далі буде. І зал теж, ті, хто там сценаристи, чи ті режисери, чи знали, що щось буде, а вони тут завмерли, бо починається щось не то. І він дочитав цілий, цілу цю главу до кінця того всього.
Перехрестився, поцілював хрест і в такому видко розкаянні зійшов з сцени. Була мертва тиша. Це був великий скандал для комуністів. І ми нараз думаємо, що зло переможе, що я в цьому програю. Знаєте, чого? Бо то зло є. У нас є те бажання то все викинути, вичистити. Повірте, це є добра нагода, щоб приглянутися до свого серця, визнати, що в ньому є, бо у нас нараз буде розчарування. Кажуть в духовному житті, що перший крок до святості, знаєте який? Розчаруватися в собі. Розчаруватися в цьому, тому всьому, на чому я покладався, окрім Бога. Оце є перший крок. Коли я без того не зроблю того розчарування, я не зможу далі піти. Що каже апостол Павло? Все я можу завдяки тільки виключно Божій благодаті. А потім він ще більше скаже, все я маю за сміття, то інакше він там напише, аби тільки одного Христа здобути. А чого його здобути? Тому що він показує, як то до Отця Небесного дойти. Як... І тому нараз ото нас нападає, ото все сідає, то треба ото, татусю, пускаю тебе в своє життя. І дякую тобі за ті всі речі, за те, що ти мені показуєш. Бо якби не було тої війни, наш народ не мав би нагоди так по-справжньому стати Божим народом, де який дійсно звертається до того батька милосердного, щоби, починаючи чи від найнижчих людей, чи там до самого президента, чи навпаки, від президента аж там до аж до найнижчих, просити то тих всіх засобів і дарів, щоб бути дійсно учнями, учнями Христовими. А то не є легко, коли ми покладаємося на, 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 на себе, на свої засоби і не пускаємо, не, не, ну, бо то нараз, знаєте, хочеться тримати, щоб так я не розчарувався, щоб я не впав. Петре, Петре, за ким півень заспіває тричі, чи там пише інший євангелист двічі, то ти мене тричі відречешся. Не, самопевненість – це, напевне, найбільший ворог нас в нашому духовному житті. А оте так гляд... вслухатися в слова Ісуса Христа, а потім слухатися, як Він то робить. Не бійтеся, що у вас на серці буде ось це, ось це, ось це, ось це. Отець Небесний знає про це, але ви плекайте стосунки між дитиною і, і батьком. І тоді, як наше серце буде, чим наповнене буде наше серце, і як воно буде з повноти промовляти. І то є дякувати Господу Богу Ісусові Христові за такі, з однієї сторони, болючі слова, геть болючі, дуже болючі слова, дуже неможливі. Бо коли пропало світло у нас, правда, пропала вода, як ми хотіли нашим ворогам побажати. Зовсім, зовсім не цей. Але чи я тоді пам'ятав за, за батька свого милосердного, який є, ну, чого ж він такий, що він посилає і, і дощ на злих, і, і добрих, то саме сонце. А я знаю чого. Бо в нього немає поганих дітей і е, добрих. В нього є всі діти, яких він своїм милосердям одне, що може зцілювати. Тільки милосердя може зцілювати. Я згрішив, І мені кінець, але є святе місце сповідальниці. Але Бог не хоче, щоб я це затримав для себе, щоб я ще цим поділився. Дякую, слава Ісусу Христу!